Вітаю усіх студентів сьогодні із професійним святом і бажаю вам всього найкращого, щоб тільки на відмінно все вдавалося.
Дивимось процес підготовки, будівельні роботи, інші всі практично закінчені.
Зайдемо. <laughs>
Практично екран тут ще буде будуватися.
Тиждень тому вже була відкрита лабораторія в ен те у ха пе і, три де-лабораторія, але ви також крокуєте впевнено. І я думаю, що сьогодні ми приймемо це до уваги і будемо стимулювати інші навчальні заклади щодо того, щоб запроваджувати новітні технології і підтримувати взаємозв'язки із бізнесом, і з іноземними інвесторами, щоб удосконалювати свою наукову базу. Тому що це надзвичайно важливо, коли ти маєш наукове підґрунтя і імплементуєш його вже у виробництво.
Спасибі.
І це ми знаємо на прикладі співпраці із промисловими виробниками Харківщини. І минулого року ми вже запровадили таку гарну традицію відвідувати заводи, дивитися, де може влада надати поштовх і надати допомогу щодо підвищення виробничих потужностей і виробництва в цілому, і від цього і росте заробітна плата.
Відпочинок студентів.
Тому що флекси, тому що хаб.
Так. Тому столи здвигаються чи піднімаються.
Ребят, З Днем студента вас. Спасибо.
От. Для него так, а нам
З Днем студента. Можна.
І два систем керування електроприводами та електричних апаратів за рахунок фірми Schneider Electric. Ми з ними працюємо вже декілька років. Сподіваюся, що і надалі будемо працювати плідно разом.
Совместного включения нескольких электрических машин. Такое применяется в бумагоделательной промышленности, конвейерных установках. Но студенты учатся задавать законы управления с тем, чтобы обеспечивать заданные режимы работы систем. Второй стенд – это полная имитация систем водоснабжения жилищно-коммунального хозяйства.
Конечно же, вся сложная техника спрятана сзади, но мы можем исследовать и традиционные способы управления водоснабжением, когда система испытывает гидравлический удар, напряжение и излишний перерасход воды, когда потребители могут ей и не пользоваться. Позволяет плавно регулировать подачу воды и снижать ее потребление в то время, когда ей не пользуются. Это приводит к существенной экономии. И кроме того, это продлевает срок службы систем водоснабжения, труб и прочего, поскольку нет никаких ударов. Необходимо включать очень мощные машины. Когда это происходит традиционным способом, гаснет свет, происходит падение напряжения. У Schneider Electric есть устройство Альтистар, которое позволяет плавно и поднимать напряжение, и точно так же плавно систему останавливать. Плавно снижается мощность напряжения, и электрическая сеть вообще не испытывает никаких ударов, ну, что благоприятно сказывается на сроке службы электрических систем. Систем привода крановых установок. Это станут специалистами, так как освоят не просто кнопки пуск-стоп, но также программируемые действия, когда нужно по заранее заложенной программе. Даже его спуск сопровождается торможением, чтобы обеспечить низкую скорость опускания электроэнергии или системы Fifty Front End. Энергии возвращается. А такая система мощная окупается в течение. В мощных устройствах содержатся мелкие детали, и без их понимания студенты никогда не узнают, как же все работает. Все приведет к тому, как, ну, судя по нашим детям, они пользуются планшетами, компьютерами, даже не задумываясь, насколько там все автоматизировано. Life is on и название нашего университета.
А если красную, остановится?
Она остановится.
Да.
Вот. Если сейчас я нажму на измеритель скорости лазерный, он показывает почти тысяча пятьсот оборотов в минуту.
Угу.
Если нажать красную кнопку, она остановится. Вот. Только студентов, но и будущих специалистов промышленных предприятий. Был приобретен комплект три дэ принтеров. Он позволяет материализовать идеи студентов. То, что раньше они представляли на плакатах или видеопрезентациях, они могут сделать в виде три дэ моделей. Сначала мы сделали модель нашего университета.
Так.
Вот. А это одна из работ, работ наших студентов. Это будущая вентиляционная установка, в которую будет вставлен электрический двигатель, она будет дуть. Но это целый цикл работ нескольких студ-, коллективов студентов, генерация электроэнергии. Будет построен ветрогенератор, который ее ветер примет, измеряемый вот таким вот прибором. Вот, и будет светиться.
И останавливался. На подстанциях совершать электрическую технику, когда токи либо напряжение превышают заданные параметры самых аппаратов. Мелкие датчики, которые подают вот эти крошечные сигналы.
Здавалося б, обладнання не так багато, але надзвичайно вагоме для практичної реалізації.
По-, только по предварительным с-, подсчетам можно делать от сорока до пятидесяти лабораторных работ, потому что каждый контроллер Schneider Electric или частотный преобразователь сам по себе является лабораторной работой, и их будет десяток только на этом устройстве, включая программы, которые их обслуживают. Другое дело изучать законы поведения сложной техники, это свой цикл лабораторных. Вот. Но по расчетам вот сейчас сорок, от сорока до пятидесяти лабораторных работ на вот этих вот компактных стендах.
Я думаю, що сьогодні в нас надзвичайно така вагома наукова подія. Ми підтримуємо прикладну науку. І розв'язання практичних завдань важливо в кожній сфері, особливо у промисловості. Тиждень тому була відкрита надсучасна лабораторія, три де-лабораторія в ен те у ха пе і. Сьогодні ми відкриваємо лабораторію в університеті імені Бекетова, яка обладнана надсучаснішою технікою від нашого партнера, знаної у світі компанії Schneider Electric. І мені приємно, що сьогодні ми маємо можливість на цьому обладнанні навчати наших студентів і вирішувати велику кількість проблем у промисловості. Це і підвищення якості е, технічних умов, це і підвищення конкурентоздатності, і запорука нашого якісного життя, тому що технології плюс виробництво – це поліпшення життя. І я дуже сподіваюся, що на цих прикладах зможуть, по-перше, навчатися студенти і в подальшому мати можливість долучатися і до інноваційних, і до наукових проєктів, а також побачити світ, знайти собі кращу роботу, бути конкурентоспроможними на ринку і запроваджувати її у наше повсякденне життя. Тому що без е, фахівців даного університету вже не обходиться ніякий проєкт, який запроваджується сьогодні президентом України.
Спасибо.
Ми йдемо в ногу з реформами, і велику кількість проєктів вже реалізовано останні три роки.
Спасибо.
Сьогодні дуже гарний знак того, що харківська наука не тільки має славетну історію, а ще рухається попереду і в ногу з європейським стандартом якості, і в ногу із сучасними технологіями. Тому дякую всім, хто долучився, і компанії, і університету, і всім, хто приклав до цього руку.
Висловити подяку голові обласної державної адміністрації Полозенцеву Константину Олександровичу, студенту п'ятого курсу надзвичайного ступеня МІС.
Дякую, дуже гарна робота.
Сантуженка Володимиру Віталійовичу.
Тільки початок.
Всього найкращого.
Тетереву Віталію Олеговичу, студенту четвертого
Дякую, Віталію, бажаю всього найкращого. Дякую за роботу.
Спасибі.
Ну і, звичайно, нашому видатному дуже дякую екскурсоводу, який надав гарну, дуже змістовну інформацію. Я сподіваюся, що тут буде така альма-матер наукових і практичних доробок. І е, всі ці практичні е, навички, які отримають наші студенти, вони будуть тільки запорукою ще раз укріплення харківської науки.
Мы уже прошли, наверное, долгий путь по работе совместно. Уже два года назад мы открыли первую лабораторию на базе университета имени Бекетова. Это было по релейной защите. Полтора года назад мы открыли солнечную электростанцию, которая для нужд университета вырабатывает десятки тысяч киловатт-часов в год. Но самое главное, что наша совместная работа нацелена на будущее Украины, на будущее студентов, на будущее тех самых людей, которые завтра будут внедрять, внедрять эти решения на наших будущих передовых предприятиях. Конечно же, для того, чтобы удержать людей здесь, в Украине, в связи с открытием границ различных и, наверное, какая-то проблематика есть иммиграции, нам необходимо повышать уровень жизни. И уровень жизни городской, и фокус на муниципальные мероприятия, на инфраструктуру городов, в которых мы живем, на цифровые технологии. Это является, наверное, одним из ключевых идей, которые нас сопровождает. На сегодняшний момент, внедряя такие технологии, вы видите, что вся техника, которая находится здесь, она связана через интернет. И мы уже обсуждали, что в будущем мы тут видим, что мы физически присутствуем здесь и работаем с этим оборудованием, но будущее — это дистанционное обучение. Я думаю, наш следующий шаг будет совместно, это дистанционное, когда люди, находясь не обязательно здесь физически, тем не менее, получают полноценные знания. Доступ человека к электроэнергии, по мнению Schneider Electric, это наша философия, является базовым правом человека. И на сегодняшний момент стоит задача не только доступ к электроэнергии, но и ее экономика для промышленного и для вопросов энергонезависимости нашей державы. И, конечно же, зеленая электроэнергия и солнечная электроэнергия, и современные системы управления, оптимизации, исключения перегрузок сетей – это то, над чем мы работаем совместно. Для этого нам необходимы студенты, которые каждый день, понимая и уже на этой современнейшей базе, э, работая, для них это будет не современнейшая база, это будет азбука, на основании которой они будут писать новое технологическое будущее Украины. И, конечно же, хочется ее в некотором образе открыть официально, чтобы у вас был документ, который говорит о том, что у нас эта лаборатория официальная.
Спасибо.
И, наверное, мы вместе с вами приступим к процедуре подписания.
Спасибо, спасибо. С удовольствием.
Это вам. Да?
Позвольте вам.
Я не можу не долучатися до таких заходів, тому що вони, по-перше, проходять в області, по-друге, це вимога президента щодо запровадження новітніх технологій і розвитку науки. А по-третє, синергія усіх зацікавлених людей. І представників влади, і представників е, науки, і представників е, менеджменту, і керівників підприємств надає змогу синергії, синергічно укріплювати ту ідею, яка в нас є, і втілювати її у результат. Тому що ми прагнемо до результату, ось він є, і я сподіваюся, наступного разу ми також відкриємо щось нове, щось унікальне, яке також буде родзинкою не тільки університету, а й Харківщини в цілому.
Да, безумовно. Ну, за тою підтримкою, яка є від вас і вашого колективу, ми обов'язково це зробимо.
Дякую. Харківщина сьогодні завдає тон багатьом регіонам. Ви знаєте, кожен з нас розуміє, що декілька років поспіль Україна починає запроваджувати реформи в усіх сферах життя. В освіті, в децентралізації, в енергетиці, в усіх сферах. І саме Харків демонструє якісні і кількісні високі показники. І це результат роботи всіх харків'ян, всіх, хто кожного дня намагається вкласти свою душу, знання, своє серце у те, щоб розбудовувати нашу славну Україну. А я впевнена, що наша Україна буде незалежною, європейською, могутньою, сильною і впевненою в собі, тому що ті темпи розвитку, які ми навіть в таких умовах демонструємо, надають нам надію, що так воно і буде. Останнім часом і за допомогою саме вашого вузу ми реалізовуємо велику кількість проєктів в області, будуємо нові інфраструктурні об'єкти, запроваджуємо новітні технології, будуються дороги, мости за новітніми також вашими ідеями. І це велика така кількість намагань і зусиль усіх, усіх, хто вболіває за загальну справу. І сьогодні мені дуже приємно сказати те, що ми користуємося з вами, я не хочу говорити прикордонний регіон, як східний, крайній мирний східний регіон, користуємося особливою підтримкою президента України, який не словом, а ділом це е, доказує кожного дня. І я із задоволенням виконую доручення президента України щодо нагородження орденом за заслуги другого ступеня Стадника Григорія Васильовича, першого проректора.
Освіті і розвитку української держави. Орденом за заслуги другого ступеня нагороджено Стадника Григорія Васильовича, першого проректора Харківського національного університету міського господарства.
Висока державна нагорода орден за заслуги є персональною нагородою, але це нагорода нашому колективу, це визнання досягнень нашого університету. Без вас, шановні колеги, без всіх тих, хто протягом багатьох років створює високе ім'я нашого університету, без тих, хто сьогодні працює, ця нагорода не могла бути. Я щиро дякую президенту нашого Петра Олексійовича Порошенка за таку високу нагороду. Я добре розумію, шановна Юлія Олександрівна, що без вашої особистої підтримки ця нагорода б не відбулася. І мені дуже приємно сьогодні говорити про те, що я бачу, що в нашому університеті є багато молодих викладачів, співробітників, які мають високі досягнення науковій, освітній діяльності, управлінні кафедрами, деканатами, факультетами. І це дає нам надію на велике майбутнє нашого університету. Ви, Юлія Олександрівна, уособлюєте собою сьогодні керівника високого державного рівня уже нового, молодого покоління. І про це дійсно свідчить досягнення нашого, нашої Харківщини, Харківської області, те, що Харківська область очолює, займає лідируючі позиції в Україні. І підтвердженням того, що і харківчанам, жителям Харківської, Харківщини дуже приємно про це, що Харківська область є лідером. І те, що ви очолюєте рейтинг губернаторів. Це є приклад для багатьох чоловіків працювати саме так. І мені, на мій погляд, Юлія Олександровна, що ваші досягнення жінки-губернатора слід занести в книгу рекордів Гіннеса Харківщини, тому що це вперше така, це перше таке явище в нашій Україні. Я вам щиро вдячний. Я желаю, бажаю вам великих успіхів в подальшій вашій роботі. І ще щиро бажаю вам простого земного щастя, яке зігріває душу і серце. Щиро дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, Григорію Васильовичу, за гарні слова. Мені, мабуть, найлегше з усіх голів обласних адміністрацій. У мене велика і потужна команда однодумців. Всі харків'яни і жителі області. Дякую всім за таку гарну роботу. У нас ще багато попереду чого, тому до роботи. Дякую всім і зі святом.